Однозначно треба було ставити більшу ціну на такий планшет, адже це просто ціна халява. 2700, друзі, 2700. Найнижчі ціни у нашому інтернет-магазині MinPrice на планшети новенькі, топові, наприклад, ось моделька Zonmai тримаємо в руках з двома стереодинаміками, не моно, а стереодинаміками. Вмикається ось сюди в нас голочка, можна поставити флешечку на 256 ГБ, Wi-Fi версія, 8000 мА батарейка у цього планшета. Також яскравий сенсорний дисплей на 10,1 дюйма. В ось такому гарному голубому кольорі. Що ще? Наушники 3,5, Type-C зарядка, не мікро, а Type-C. 2700 грн. Вмикаємо на кнопку, збільшуємо, зменшуємо гучність, є мікрофон вбудований, функція FM радіо і так далі, і так далі. 4 оперативки, 64 вбудованої пам'яті. Також ще в нас в комплекті лежить захисне скло для цього планшету. На планшет вже поклеєна гідрогелова плівочка, можна покористуватися, зняти її, потім наклеїти скло. І також в цьому планшеті в комплектацію входить ще, вже не в всіх планшетах є блочки, а тут вже у нас лежить блочок та кабель зарядки. І це ще не все. З усієї комплектації є в нас ось такий крутий магнітний чехольчик, крутиться, повертається в різні кути, загинається. І також, дивіться, бездротова клавіатура вже лежить в комплекті цього планшета. Ціна 2700 грн. Маємо багато різних планшетів за найкращими цінами в Україні. Саме вигідно купувати у інтернет-магазині MinPrice. Для замовлення пишіть в Директ. Планшет у нас готується на відправочку. Забрали у нас всі під ноль модеми LTE 4G з екранчиком. Їх більше немає. Завтра буде понеділок, будемо замовляти. Залишилися з LED-індикаторами, дешевші за ціною 630 грн. Якщо ці коштували 730 з екранчиком, з батареєю в 3000 мА і швидкістю 300, то ті 630 без екрану, швидкість 150 і без екранчика. Тобто вони йдуть без LED-дисплеєм просто. А, і батарейка в них 2100 мАч. В наявності 4 штучки, 630 грн. І також наушники. Наушники у нас вже на базі, на місці. Викладемо зараз сюди. Сьогодні неділя, все-таки три штучки у нас ще клієнти думають, оплачувати, не оплачувати, затягують з оплатами. Тому три штучки у нас і начебто і продані, і не продані. А нова партія, яка приїхала ще сьогодні, це вже третя партія за цей тиждень. Зараз буде викладатися сюди і буде у нас з завтрашнього дня вже готова на відправочку. Так, ми його повністю перевірили. Зараз ще увімкнемо, ще раз передивимося. Все працює, все гарно, і планшет у нас вже відправляється. Zonmai бренд, ось такий на 4,64 ГБ, акумулятор 8000 мА, до 8 годин роботи такого планшету вистачає. І він у нас має камеру спереду, ззаду, додатково вкомплектується клавіатурою, чехольчиком, захисним склом, блочком. До речі, не в кожного планшета є блочок. І, в принципі, є українська мова, можна собі грати ігри, налаштовувати, як вам зручно, як вам потрібно. Ось так виглядає він у нас. Все чудово, все класно. Вимикаємо, пакуємо і біжимо на пошту.
Все, поїхала машинка, повезла ваші посилки.